Намиста з перлів та гранату були поширеними у колах шляхти та міщан ще в сімнадцятих-вісімнадцятих століттях. Закономірно, міська мода поширилася і в сільській традиції. Щоправда, селяни рідко мали саме натуральні перли чи гранати. Частіше це були й доступніші імітації зі скла. Наприклад, імітації перлового намиста робили з тоненького білого скла, яке з внутрішнього боку мало сріблясте напилення. Завдяки цьому намистини мали ефект перламутрового переливу, притаманний справжнім перлам. Таке намисто називали лускавками, але також відомі як надуванці або світлячки. Скло було дуже тонке, що робило їх ніжними та крихкими, а намистини всередині порожні, тому часто розбивалися, лускалися, і намисто називали лускавками. Такі намиста з'явилися в Україні наприкінці дев'ятнадцятого століття і стали дуже популярними. Як свідчать давні газетні публікації, їх постачали із чеських територій поблизу Судетів у часи, коли Галичина була частиною Австро-Угорщини. Цей промисел започаткували судетські німці. У середині шістнадцятого століття німецькі поселенці в містечку Яблонець над Нисою почали виготовляти скло і заснували перші мануфактури. Навіть після Першої світової війни тисячі працівників зберегли свою справу і продовжували забезпечувати світ модними прикрасами. Усе змінила Друга світова війна. Після неї більшість німців покинула судетські території. Австрія запросила переселених ремісників у місто Енс, і робота закипіла вже там. Року тисяча дев'ятсот сорок сьомого там заснували кооператив «Габлонцер». Він діє до сьогодні. У Чехії цей промисел також не занепав. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році ця компанія почала виготовляти різдвяні прикраси. Вони стали дуже популярними. Торік різдвяні прикраси з Понікли ввійшли до списку всесвітньої нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Жінки та дівчата з українських сіл могли придбати такі прикраси на ярмарках або ж у міських крамницях. На жаль, не вдалося знайти відомостей про місця продажу чешських скляних намистин на Галичині в міжвоєнний період. Але, очевидно, ними масово торгували.